Який фільм жахів реально вражав вас за останній час? Адже тепер саме хорори стали найпопулярнішим жанром, і знайти дійсно страшне кіно серед купи шлаку здається надто складно. Натомість ми звикли до перевіреної класики, як неймовірний спуск, що до крику налякав першою появою монстра, або Дзвінок зі своєю атмосферою сірості та неминучої смерті. Але є один маловідомий шедевр, який мав би стояти поруч з нашими улюбленими та культовими хорорами. Дивним чином я не знайшов жодного підтвердження, щоб його показували у нас по телебаченню або він виходив в український прокат. Тож сьогодні до колекції шикарного, недооціненого і перевіреного кіно додаємо перший фільм жахів, що називається «Притулок». Мене звати Олексій, і лише на моєму каналі ви знайдете шикарне та маловідоме кіно. На черзі в нас мій улюблений фільм жахів, тож стартуємо. Відомий мексиканський режисер Гільєрмо Дель Торо зняв купу видатних фільмів. Від Блейда та до Лабіринту Фавна його роботи завжди виділялись шикарною зйомкою і оригінальною історією. Та навіть сам Дель Торо визнає, що єдиний сценарій, який він мріяв зняти сам, але не дістався до нього першим, був до хорору «Притулок». Навіть на постері ми бачимо його ім'я раніше за назву, але не дозволяйте себе обманути. Гільєрмо Дель Торо був продюсером цієї стрічки, він у жодному разі її не знімав. Натомість він вклався в неї грошима, просував та піарив її на кожному кроці, а у 2007-му нарешті представив світу «Притулок» на Каннському кінофестивалі.
So this is the first feature I present because I believe in Juan Antonio and the movie that much. I really think it's a very beautiful film and has the unexpected mixture of something very moving and very scary at the same time.
Секретом такої зацікавленості, що навіть Дель Торо гнався за цим проектом, стала неймовірна історія в основі. Моторошний, похмурий та дуже цікаво закручений сюжет розповідає про жінку на ім'я Лаура. Разом з чоловіком та сином вони хочуть відновити старий притулок для дітей, адже героїню пов'язує багато спогадів з цим місцем. Колись її саму вдочерили, і вона знає, як важливо знайти сім'ю для дитини, тож тепер хоче присвятити цьому всі свої зусилля. Та щойно вони переїжджають у новий будинок, до них навідується підозріла жіночка з купою таємниць, а син головних героїв заводить невидимих друзів серед сиріт, які колись жили у цьому притулку. Перш ніж ви кинете камінь у цю зав'язку і скажете, що будинки з привидами – то найбанальніший початок для фільму жахів, я забіжу наперед і додам, що ця стрічка є унікальним випадком, коли історія хорору не гірша за хайпові гостросюжетні трилери. Обманути очікування глядача завжди було головним завданням сценаристів, і повірте, «Притулок» знає, що робить. Те, що починається як драма, переходить у моторошний хорор з купою рівнів страху.
Дехто каже, що фільм жахів дійсно страшний, якщо йому не потрібна ніч, щоб нас налякати. Режисер «Притулку» явно сприйняв це твердження близько до серця, тому що перша страшна сцена розіграна вдень і поруч з купою людей, але від неї все одно мурашки по тілу. Коли головна героїня шукає свого сина, ми вперше бачимо його уявного друга Томаса. Те, що здавалося вигадкою, стоїть зараз перед нами в іншому кінці коридору і повільно починає рухатися у напрямку головної героїні. Ця сцена просто ідеал хорору одразу з трьох причин. По-перше, ми все ще чуємо гостей на першому поверсі будинку, але героїня ізольована, їй не втекти. Здається, що безпека зовсім поруч, але насправді вона недосяжна. По-друге, напруга та саспенс зростають з кожним кроком уявного друга. Зло тихо та повільно наближається до беззахисної героїні, і це виглядає у сотні разів страшніше, ніж скримери або динамічні погоні. Цей прийом взагалі працює ще з часів зародження жанру, коли у 1922 році Носферату повільно підіймався сходами, люди вважали це найстрашнішою частиною фільму, а потім у 2014-му взагалі вийшов хорор «Воно слідує», що був повністю зав'язаний на ідеї чудовиська, яке повільно іде за своєю жертвою. І нарешті третя причина, чому жахи одразу працюють – дизайн монстра. Маленький хлопчик з мішком на голові викликає жахливий контраст. Коли щось невинне спотворюється настільки моторошно, ми одразу отримуємо заряд тривожності. Культові герої хорору завжди виділялись такими деталями. Наприклад, у «Повсталому з пекла» Пінхед мав купу металевих голок у своїй голові, а Фредді Крюгер не тільки носив рукавичку з лезами, а ще й був вкритий шрамами від опіків. Для створення образу, що реально лякає, завжди потрібна якась неповторна риса зовнішності персонажа. До речі, особливо кумедно, що у 2007 році також вийшов хорор «Гаманець або життя». Фанати жанру мають пам'ятати це кіно як забавну збірку коротких історій про Хелловін, а єдиним персонажем, що пов'язував їх, був якийсь підозрілий чувак у костюмі опудала і теж з мішком на голові. Дуже прикольна паралель з «Притулком», але фільми настільки різні за наповненням, що зв'язок ледь можна помітити. «Гаманець або життя» виключно розважає, а «Притулок» залазить під шкіру і жахає. Тож щойно ми бачимо Томаса в мішку, одразу виникає єдине питання – чому його обличчя не можна бачити? Серед купи секретів, які приховує старий притулок, не тільки обличчя Томаса тримає інтригу, адже кожна загадка, яку вирішує головна героїня, приводить нас до відкриттів про моторошне минуле маєтку. Сценарист фільму Серхіо Санчес написав історію ще у далекому 96-му році, але вже тоді сюжет мав два рівні трактування. Це були класичні жахи та відносно новий для жанру психологічний трилер. Серхіо наповнював історію всім, що лякало його з дитинства: хвороба, як у сина головних героїв, тривога за батьків і навіть невидимі друзі.
Те, що здавалося занадто особистим, стало основою для фільму, який я вважаю еталоном хорору. Тож, якщо у вас є ідея для кіно, не думайте, що вона нічого не варта. Її треба перетворювати на сценарій, бо ніхто і ніколи не пройде повз дійсно шикарну історію. До 11 листопада є можливість записатися на курс «Сценаристика» від школи «Litosvita». Там можна навчитися всім основам написання сценарію, від синопсису до презентації та пітчингу. Лекції буде проводити автор Памфіра Дмитро Сухолиткий-Собчук, а значить, можна дізнатися, як навіть в Україні зняти кіно, яке помічатимуть за кордоном. Подробиці шукайте в описі до відео, а я повертаюсь до притулку і його моторошних таємниць. Один з найкращих моментів, коли здається, що будівля оживає, відбувається завдяки грамотно побудованій сцені з медіумом, де ми ще більше поринаємо у хорор і вперше розуміємо масштаби історії. Тут все розіграно саме так, як я люблю, виключно на атмосфері та жахіттях, які ми не бачимо, але добре чуємо. Крик дітей раптово пронизує приймачі, а ми залишаємось з головними героями і лише гадаємо, що саме бачила медіум. Адже уява здатна домалювати найбільш страшну картину, і тут вона точно працює на максимум. Після цього будь-якому скрипу підлоги у будинку, будь-якому шуму особливо приділяєш увагу. Взагалі, робота зі звуком тут настільки видатна, що саме сцену з потойбіччям автори окремо розбирали у додаткових матеріалах на DVD. Є відчуття, що навіть культовий Джеймс Ван надихався притулком, бо сцена з медіумом, яка переходить в інший світ, доки помічники все поспішно фіксують, з легкістю може вписатися в улюблений Астрал чи Закляття. І хоча мало кому вдасться навіть наблизитися до Джеймса Вана у постановці хорорів, режисер притулку Хуан Антоніо Байона точно впорався з роботою не гірше. Ну, нарешті ми дісталися до роботи режисера. Я спеціально відкладав цю тему для окремого розділу, адже Хуан Антоніо Байона може бути вашим улюбленим постановником, а ви навіть про це не підозрюєте. Тільки погляньте на його фільмографію, це ж справжня колекція шикарного жанрового кіно. Тут просто нереально промахнутися. Не бачили «Неможливе» з Наомі Вотс про страшні наслідки землетрусу? Дивіться. Не бачили «Голос монстра», про який я розповідав у минулому відео на каналі? Дивіться. Не бачили «Снігову спільноту», де група людей виживає після падіння літака? Дивіться, він ніколи не підводить. А «Притулок» взагалі був його дебютною повнометражкою, і це одразу захмарний рівень. Коли Байона отримав сценарій до цього хорору, фільм виглядав зовсім інакше. Історія багато часу витрачала на сиріт, що колись жили у будинку, і майже кожен з них мав свою сюжетну арку. Саме Байона знайшов фокус історії, це мала бути Лаура та її син. Тоді він почав шукати фінансування і підключив того самого Гільєрмо дель Торо, з яким колись познайомився на кінофестивалі у Іспанії. Завдяки Гільєрмо бюджет вдалося подвоїти, і знімальна група збудувала реальний будинок прямо на студії, щоб догодити баченню режисера.
Тобто весь інтер'єр, що ми бачимо у фільмі, це не справжній будинок, а лише макети, створені для зйомок, що, звісно, ніяк не впливає на перегляд фільму, але дійсно вражає розмахом. Навіть більше, на майданчику режисера не влаштовувало небо над будинком, воно було занадто світлим та яскравим, тож під час постпродакшену він наполягав на тому, щоб небо вкрили хмарами і картинка стала більш сірою. Коли в нього запитали, навіщо це потрібно, Байона відповів, що у цьому психологічна правда фільму. Це ж фактично безкоштовна кіношкола, тільки вдумайтесь. Ту саму пилу, як хорор, створює її брудний зелений колір, і якщо його забрати, фільм не буде в'їдатися в пам'ять. За прикладом, навіть не потрібно далеко ходити. Ми можемо порівняти першу частину «Пили», яку знімав талановитий Джеймс Ван, і дев'яту частину серії, яка виглядає глянцево і втрачає будь-який зв'язок з атмосферою жахів. Бо нову частину знімав студійний режисер на умовах продюсерів. Сучасні стрічки вже на етапі картинки відштовхують, тому що режисер не може визначитися, який настрій потрібен його фільму, тоді як «Притулок» захоплює з перших хвилин і веде до вражаючого фіналу, замінюючи одну видатну сцену жахів іншою. Як би я не хвалив появу Томаса, але у моєму особистому топі найстрашніших моментів з «Притулку» він займає тільки третє місце. Якщо боїтеся спойлерів, перейдіть до наступного розділу, бо справжня велич жахів і момент, який я ніколи в житті не забуду, відбувається у третьому акті. Коли головна героїня починає грати у хованки з привидами, зароджується якась магія хорору. Ми увесь час в очікуванні, що зараз з'явиться щось надприродне, але серце стискається від однієї думки про кроки сиріт в темноті. Щойно ми бачимо перший силует у дверях, стає зрозуміло, що шляху назад немає, вони наближаються. Нарешті героїня отримала те, чого так просила. Напруга зростає, ми не знаємо, куди нас приведе ця сцена, але тікати вже нікуди, бо перервати гру може бути набагато небезпечніше. Все, що нам залишається, це прийняти хорор у його чистому вигляді. Не часто вдається знайти подібне золото у кінематографі, але я не пам'ятаю сцени, що налякала б мене більше. Від самого лише задуму та до зйомки одним кадром у цьому моменті все було ідеально. Але я точно знаю, що навіть таку шикарну річ дуже легко втратити або не відчути. Після прем'єри в Каннах «Притулок» отримав овацію, що тривала майже 10 хвилин. Глядачі були у захваті, такого прийому для хорору банально не було раніше. Далі настало головне випробування – прокат і реакція широкої аудиторії. Та ніби у казці фільм не переставав перемагати і зібрав приголомшливі 78 мільйонів доларів, що стало рекордом для іспанського кіно. Рейтинги глядачів склали 7,4 бали на IMDb. Таким не кожен переможець Оскару може похвалитися, не кажучи вже про хорор.
То невже ми знайшли той самий ідеальний фільм жахів, який неможливо ненавидіти? Ну, звісно, ні. Я зустрічав людей, які ставили Притулку 6 і навіть 4 бали. Логіка у кожного завжди різна, комусь не було страшно, іншого історія не зачепила, а ще якийсь глядач дивився фільм у компанії друзів, тож вони більше жартували і сміялись. З цього виникає дуже важлива думка: радити жахи та комедії найскладніше, адже це найбільш суб'єктивні жанри. Хіба ви не бачили купу сварок в інтернеті, які завжди відбуваються у секції коментарів до якогось хорору? Це завжди виглядає наступним чином. Щойно хтось напише, що його улюблений жахастик – це Сіністер, одразу з'явиться коментатор, який скаже, що сміявся весь фільм і нічого там страшного немає. От Чужий, на його думку, як був шедевром, так і залишається. Тоді прибіжить інший, який почне доводити, що монстри типу ксеноморфа у кіно не лякають і це казки для дітей. От такі речі, як Спадковість або Відьма із Блер, реально страшні. Нарешті з'явиться четвертий коментар, який почне заряджати ще більше артхаусу, адже, на його думку, попередні чуваки зовсім не розбираються у кіно, тож треба дивитись заціпенілих від страху та мучениць. І так буде продовжуватись, доки ми не побачимо кожен відомий людству хорор серед цих коментарів. Та фішка в тому, що ніхто з них не помиляється, вони всі правду кажуть. Це дійсно найстрашніші фільми жахів, але саме для них. Те, що нас лякає або смішить, це виключно результат нашого досвіду. Ми збираємо ці образи з дитинства, і ми можемо цінувати психо Хічкока, обожнювати сяйво Кубрика, захоплюватись тим, що виганяє диявола Фрідкіна. Але найстрашнішим хорором для нас буде Колекціонер або Джиперс Кріперс з рейтингами під 6 балів на IMDb. Бо когось тупо зачіпає ідея з будинком, де повно пасток, а хтось не може пережити дитячу травму, яку залишив монстр, що приходить раз на 23 роки. Тож пам'ятайте, що Притулок вам нічого поганого не зробив. Це всього-навсього мій улюблений хорор, яким я дуже хочу поділитися зі всіма, хто його не бачив. А тим, хто також його обожнює, показати, що вони не одні у цьому світі. Ми знаємо і цінуємо шикарне кіно. У підсумку Притулок дійсно може стати чимось особливим для вас, і я дуже сподіваюсь, що мені вдалося хоча б трохи передати любов до цього фільму. Тільки пам'ятайте, що це хорор, який тримається на атмосфері. Він окутує і залазить під шкіру, ніби гіпнотизуючи свою жертву. Тож не раджу дивитися його у компанії друзів чи навіть коханої людини. Підберіть вечір, коли залишитеся на самоті, заховайте телефон десь подалі і спробуйте проникнутися історією. Тоді ви точно зрозумієте, чому саме цей фільм я додав до колекції перевірених та недооцінених шедеврів. У коментарях я буду чекати ваші улюблені хорори і дуже сподіваюсь, що ви розповісте про фільм жахів, який налякав вас найбільше. А якщо не хочете, щоб шикарні знахідки закінчувались, подивіться мою добірку візуальних шедеврів. Там буде цілих 10 фільмів, які вражають не тільки сюжетом, а ще й шикарною картинкою. Після Притулку дійсно може знадобитись. Підписуйтесь і до зустрічі!